Доброго дня! Сьогодні ми з вами розглянемо генератор Форте F G три тисячі вісімсот із номінальною потужністю два і вісім кіловата, максимальною три кіловати. На панелі ми маємо кнопку включення-виключення генератора, дві розетки двісті двадцять, автомат-вимикач, вольтметр. Бак ємністю п'ятнадцять літрів. На бакові ми маємо датчик, який показує рівень бензину. Мотор сім кінських сил. Е, з ним ідуть разом інструкція, дві вилки і ключ. Е, виробник зазначив, що тут сто відсотків мідна обмотка. А чи насправді вона мідна? Як ви вважаєте, мідь чи алюміній? Для наших допитливих глядачів, е, досить часто питають, яке ж масло потрібно заливати у двигун. Е, в інструкції написано, що потрібно заливати десять ве сорок зимою і, можливо, заливати п'ятнадцять ве сорок літом. Тепер заливаємо мастило і бензин. Ми залили мастило і бензин, тепер заводимо генератор. Вимикаємо автомат, вмикаємо сам генератор і заводимо. Визначення потужності генератора ми підключаємо до нього фен два кіловати і плитку один кіловат. Як бачимо, з заявленою потужністю генератор справляється. Наші глядачі просили дізнатися, чи дійсно фен два кіловати. Для цього ми виключаємо плитку і підключаємо фен через ось такий подовжувач.
Ми будемо заміряти ось такими клещами. Заводимо генератор. Тепер точно так само перевіряємо плитку.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та коментуйте. До нових зустрічей!